Сенсаційна заява, від якої палатиме у росіян. Європейський Союз уже в грудні готовий розпочати переговори про вступ України до ЄС. На болотах уже верещать: від європейського майбутнього України там здавна їде дах. Пускали слину і цього разу. Давайте розбиратися. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Як повідомляє Політіко, Єврокомісія зробить рішучу заяву, після чого і розпочнуться історичні переговори з Україною. Але і це ще не все. Україні прогнозують мільярдні вливання у разі вступу до ЄС. Як зазначає Financial Times, у Євросоюзі уже підрахували, і в яку суму їм обійдеться вступ дев'яти країн, зокрема і України. Йдеться про обсяг інвестицій Брюсселя в його нових членів. Так от Україні можуть дістатися 186 мільярдів євро. Оце так подаруночок, правда? Цю суму передадуть, звісно, не одразу. Якщо подивитися в наявні програми ЄС, то ці гроші розділять на 7 років і направлять в різні галузі – від сільського господарства до покращення інфраструктури. За словами голови Євроради Шарля Мішеля, Україна буде в ЄС уже до 30-го року, бо українці довели, що європейці. Країни Західних Балкан, наприклад, 20 років чекали на вступ до ЄС. Там посилюється вплив Росії та Китаю. А процвітаюча та безпечна Україна у наших власних інтересах. Їхній спротив Росії показав, що Україна має бути в ЄС. І вже скоро, а не колись. Це також довело б, що ЄС здатний до геополітичних дій. У Брюсселі кажуть, що Київ поки не виконав так зване домашнє завдання, зокрема не поборов корупцію, тому і строки ставлять відповідні. Раніше прем'єр Шмигаль заявляв, що Україна буде готова вступити до ЄС за 2 роки, а президент Зеленський, що Україна виконає рекомендації ЄС до кінця цього року. Проте не залишать нас без інвестицій і без того. У Європарламенті уже переглянули свої фінансові плани до 27-го року і включили до них Україну. Брюссель планує створити спеціальний український фонд в 50 мільярдів євро. Ці кошти підуть на відбудову країни. А на Росії з цього приводу своя атмосфера. Поки у Москві лунають планові тривоги, а спецоперація безумовно йде по плану, російські топ-пропагандисти ці новини уникнули. Ось так Соловйова більше цікавить рівень зарплат у ЗСУ. А Маргарита Симоньян взагалі поїхала головою і кілька днів тому запропонувала розбомбити ядерними бомбами Сибір.
Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет.
Ага, схоже, російські «они сами себя бомбили» виходить на абсолютно новий рівень. До речі, на ошаленівшу пропагандистку вже накатали заяву в слідчий комітет РФ. Ті, хто ж все ще не поїхали дахом, вирішили викрутити новину з іншого боку. Буцімто Україна-то получит деньги, но их же отберут у других членов. Германия и Франция снова всех кормят. А я вам скажу, що так і буде, бо це правила ЄС. Його члени будують спільний дім, в якому всі країни прагнуть до добробуту та щастя власних громадян. І там в правилах допомагати іншим, зокрема грошима. Найгостріше на Росії відреагували на заяву голови МЗС Німеччини Анналени Бербок та наголосила, що ЄС скоро буде від Лісабона до Луганська. В бій пустили, напевно, найнедолугіший спосіб. Вирішили переконати росіянців, що німці за них. Ось погляньте на ці заголовки.
В Германии поставили Бербок на место после ее слов о России. «Оставайся на Украине». Читатели Die Welt ответили Бербок на ЕС от Лиссабона до Луганска. Не все жители Германии разделяют оптимизм по поводу даже гипотетического расширения ЕС на Украину.
До речі, це розповсюджена рубрика на Росії. Там постійно завіряють московитів в тому, що світ восхищається Путіним. Чомусь найбільшу любов у їх реальності до них проявляють болгари. Коли ж в Росії закінчується терпіння та натхнення вішати лапшу на вуха росіянам, вони починають погрожувати європейцям. Проходять усі стадії прийняття від заперечення та погроз
И когда вы грозите России очередными санкциями, их засуньте. И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте 300 раз.
до остаточного прийняття.
Ну, что делать, потерпим.
Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях вашу думку, що в першу чергу має зробити Україна, щоб якнайшвидше вступити до ЄС. До зустрічі!